Завісу невідважності привідкрив Джон Кірбі щодо зустрічі Джо Байдена і Кіра Стармера в ніч на чотирнадцяте вересня. Нагадаю вам, в Білому домі зустрілися прем'єр-міністр Великої Британії та президент Сполучених Штатів поки що чотири місяці останніх Джо Байден. Так от, США не планують оголошувати будь-яку нову політику щодо дозволу Україні на удари вглиб Російської Федерації. Про це заявив радник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі, цитую його агентство Reuters. Відповідну заяву Кірбі зробив на тлі переговорів президента США Джо Байдена і прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера в Білому домі. Цитуємо: «Немає жодних змін у нашій точці зору на надання Україні можливостей для нанесення ударів великої дальності для використання всередині Росії. Я не очікую жодних серйозних заяв щодо цього», сказав американський посадовець. Кірбі заявив, що США серйозно сприймають попередження диктатора Російської Федерації Путіна про те, що він вважатиме Захід безпосередньо залученим у конфлікт, якщо Україна запустить ракети великої дальності західного виробництва по території Російської Федерації. Водночас він зауважив, що це не нова позиція керманича Російської Федерації. Цитуємо. «Це не риторика, яку ми не чули від нього раніше. Він, очевидно, довів свою здатність до агресії. Тож так, ми серйозно ставимось до цих коментарів», додав посадовець Білого дому. Ну от поки Путін переходить, які хоче червоні лінії і що хоче робить, такі як Джон Кірбі і Білий дім постійно вже три роки вагаються і побоюються, тому що вони хочуть грати за правилами з країною терористкою, яка правил абсолютно ніяких не виконує. І як можна в цій, в цьому протистоянні мати перевагу, питання риторичне. Канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо заявив, що Україна слід дозволити наносити удари вглиб Росії, незважаючи на погрози Москви, що це втягне Північно-Атлантичний альянс у безпосередню війну з Російською Федерацією. Про це він сказав в інтерв'ю Canadian Press. На прес-конференції в місті Сент-Ант-де-Бельв'ю, що в канадській провінції Квебек, Трюдо заявив, що Канада повністю підтримує Україну в використанні далекобійної зброї, які дозволять запобігти російським ударам по лікарнях і дитячих садочках. Путін намагається вкрай дестабілізувати міжнародний порядок, заснований на правилах, яких захищає всіх нас, не тільки в кожній демократії світу, але й у всіх країнах світу, додав Трюдо. Канадський прем'єр підкреслив, що Україна повинна перемогти у боротьбі з російським вторгненням, інакше це заохотить інші великі країни спробувати захопити своїх сусідів. Варто зазначити, що в ці слова Трюдо з'явились вже після заяв Путіна про те, що дозвіл України вдарити західними ракетами по Ерефії означатиме пряму участь країн НАТО і європейських країн у війні в Україні. Ну, власне, варто нагадати, що це поки що лише слова, тому що є низка країн, які <clears throat> кажуть, що вони підтримують удари по території Російської Федерації, але чому оголошуються такі е, запевнення, так, і побажання. Напевно, тому тут є теж політична складова, тому що вони прекрасно знають, що не їм приймати це рішення. Що це рішення лише виключно від Сполучених Штатів Америки залежить. Тому що, до прикладу, коли кажуть наші вірні партнери, Нідерланди або країни Скандинавії, Бельгія, що ви можете еф шістнадцять використовувати по території Російської Федерації, заявляючи такі от, здавалось би, категорично і позитивні речі для України, вони прекрасно знають, що не від них залежить остаточне рішення, тому що озброєння до еф шістнадцять надають Сполучені Штати Америки, і насправді їм вирішувати, чи будуть запускатися ракети «Джазми» чи інші, які несуть еф шістнадцять по території Російської Федерації.